Шановні, цей день настав. Ми їдемо спілкуватися з корупціонерами. Жарт, хоча в кожному жарті є доля жарту. Насправді ми розігруємо оці от прикольні РПГ від 95-ї бригади. Збираємо ми на бус для першого батальйону 95-ї славетної десантно-штурмової бригади. Хлопцям потрібен течик, у нас триває збір. Будь ласка, долучіться до нього. А пацани нам прислали от такі от прикольнюсінькі РПГшечки. Покажу, як ними користуватися. ЧК тут уже видірнуто. Це стріляна. Загалом це РПГ-22, аналог радянський. Був ще РПГ-18, муха, саме популярне, що ви бачили. Ну, оце от наші болгарські друзі трошки підшаманили і получився РПГ Bullspike. Та, дають українській армії, що дуже круто. Витягається ЧК, знімається запобіжник, тут прицільні засоби, цілишся, кажеш: "Віталій Володимирович", і стріляєш. Все дуже і дуже просто. Отакі штуки ми вам розіграємо. Долучайтесь до збіру на цей течик. Скільки ви задонатите, це ваша кратність на, власне кажучи, цей збір. Ми розіграємо дві отакі от РПГшечки. Тобто перше, друге місце отримують отакі от класні штуки, по яким 95-та бригада фігачила по русні, і там рученьки, ноженьки, хрум-хрум. Що дуже круто, зможете побавитися, поставити у себе в помешканні і насолоджуватися. Будь ласка, тільки напишіть нам свої реквізити, якщо ви донатите, особливо якщо ви донатите не на Монобанку, а через PayPal чи через інші платіжні системи, які у нас написані в описі. Ну і все, ми проведемо розіграш, отримаєте цю славетну забаву. Будь ласка, донатьте, я вас дуже прошу, хлопцям треба течик. Несправедливість певна по відношенню до тих, хто живе не в Києві. А от ті, хто живе в Києві, тим повезло, тим, що я особисто передам ці гранатомети тим, хто виграє і буде з Києва, та або приїде в Київ їх особисто забрати. Ну, давайте так, скільки тут? Два гранатомети. Всім, хто буде в Києві, по-перше, я особисто передаю, і по-друге, вечір з Олегом Симорозом. Це не буде кава, ну, sorry, пиво, мекання, байки і так далі. Вам забезпечено, ну, не знаю. Здається, що вам ще треба, щоб просто сюди задонатити. Отримуєте офігенну РПГ, вас напоять пивом, затравять байками і оці от всі прекрасні речі. І розпаковка. Це пакетик, а це шопер. Шопер для наших патронів UAHelp. У нас є можливість нас підтримати щомісячними внесками на Патреоні та на BuyMeACoffee. І всі наші патрони отримають тубус від 155-го калібру від вибухача. Це гарантовано, якщо ви стаєте нашим патроном. А оцей от офігенний шопер ви отримаєте від 40 баксів, якщо підтримуєте наш волонтерський центр.
Ми не беремо собі ніякі податки, як люблять робити деякі сумнівні волонтерщики-шахраї. Всі 100%, що йдуть на Patreon, на BuyMeACoffee, на прямі монобанки, вони йдуть на Сили оборони Збройних сил України. Подивіться, це ручна робота, піончик, 203 калібр, рученьки ноженьки. Та тут мости, які рученьки ноженьки? Тут мости падають від цього. Ну, не знаю, воно дуже сильно, офігенно. Я би точно підписався і 40 баксів я би не зажав. А це дуже важливо, тому що є збори, які ми не можемо проводити, тому що запит від хлопців треба вже на позавчора. Це турнікети, аптечки, наша улюблена 43-я бригада, у якої потік бачок, треба резина, щоб Панцер 2000 і піончики вивозити на позиції. Для цього треба обслуговувати автотехніку. От з ваших внесків, патронів, ми, власне кажучи, це і робимо. Тому, будь ласка, шановне товариство, донатьте і підтримуйте сили оборони, щоб наближати нашу перемогу. Я вас всіх обняв, поцьомав, хто це робить. А хто не робить, не виправдовуйте, будь ласка, долю. Донатьте на Збройні Сили України.